Добрий день, дякую. Я одразу <clears throat> спробую виправдати певні аванси, про які говорила пані Урсула, але хотів би почати з того, що якщо ми говоримо про сьогодні, то майже 10 років тому я розпочав, скажімо так, музейний вимір своєї професійної діяльності, почавши працювати в Музеї пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. І роздумуючи над тематикою нашого воркшопу, я думав про те, що доля певною мірою дала мені шанс долучитися до тієї інституції, яка лише з плином часу, це для мене стало зрозуміло, відіграла дуже важливу роль, власне, для музейного середовища нашого міста і, можливо, не лише його. Музей відкрив свою постійну експозицію в жовтні 2012 року. Цей музей на той час явив, я без перебільшень думаю, для всього музейного середовища новий тип музею, музеїв, які вже були приклади таких музеїв в Європі. Натомість це приклад наративного музею, який був покликаний дати відповіді на низку запитань, зокрема, дати відповіді на болючі запитання, пов'язані із одним із геноцидів, досвід якого Україна пережила під час ХХ століття. Йдеться про Голокост. Говорячи про концепцію цього музею, дуже важливо зазначити той момент, що в кінцевому варіанті музей запропонував певною мірою застосування широкого контексту. В цьому музеї йшлося і йдеться про Голокост у контексті української і єврейської історії або історії євреїв України, не лише в контексті воєнного часу, але в ширшому контексті. Простими словами сформулюючи, неможливо було уявити масштаби або важко представити масштаби геноциду європейських євреїв і євреїв України, не уявляючи того масштабу єврейського життя, життя України до Голокосту і того, що лишилося або що людство, українська історія отримала після нього.
Проте я хотів би одразу відзначити, що в момент, коли я прийшов в музей, в цьому музеї вже існував один із блоків експозиції, який був присвячений війні, проте війні, яку наша країна переживала в той момент. Йдеться про те, що в постійній експозиції поруч із, здавалось би, винятково українськими темою українських і єврейських відносин з'являється експозиція, присвячена подіям російсько-української війни. Почасти відвідувачі називали цей блок експозиції блоком АТО, так як дуже часто означали в багатьох речах в публічній сфері, власне, це подіями АТО. Ця експозиція була присвячена двом тематикам: тематиці Революції Гідності і тематиці російської агресії на сході України і на півдні України. Показувалась вона, ця історія, ще в 2014-2015 роках, вона показувалася в тому числі через один із вимірів діяльності музею – це історія крізь історію конкретних людей. Характерний момент – це те, що навіть говорячи про події 2014-2015 років, творці музею все одно певною мірою поверталися до аспектів Другої світової війни. Ну, як приклад, я просто хочу вам навести один із прикладів. Один із активних учасників Євромайдану, учасників Революції Гідності, людина, яка безпосередньо не просто брала у акціях масового протесту, але вона і постраждала, в тому числі втративши частину здоров'я, а нині це підполковник Збройних сил України Павло Хазан, уродженець Дніпра. Оповідаючи про його історію, говорячи про історію його залученості до подій Революції Гідності, як прикладу залученості, одночасно з цим ми говоримо про його родинну історію. Отой бінокль, який ви можете побачити нині, це один із експонатів музею, який експонується, бінокль, який належав його діду, військовослужбовцю Червоної армії, бінокль трофейний, який він здобув, і родинна легенда оповідає історію про те, що цей трофейний бінокль був здобутий в німецького офіцера. Там є дуже-дуже цікава історія. А в 2014 році, коли його онук Павло Хазан добровольцем вирушає, мобілізовується до лав Збройних сил України, цей бінокль на тлі, ну, назвемо, м'яко кажучи, не дуже легкої історії стану Збройних сил в 2014 році служить йому так, як служив його дідові.
І парадоксальним чином блок постійної експозиції в музеї, блок АТО, згодом набув масштабування. Я думаю, більшість з вас, а можливо, всі, були в музеї, які дуже часто простою мовою в Дніпрі називають музеєм АТО. Попри те, що це <laughs> не є самодостатньою одиницею, це є структурно відділом Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Музей, який відкриває вуличну експозицію навесні 2016 року. Коли я кажу про масштабування, я говорю про тих людей, які брали участь в розробці концепції цього музею і долучилися до створення цієї експозиції. В першу чергу я хотів би згадати тодішнього директора музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, директора Українського інституту вивчення Голокосту «Ткума» доктора Ігоря Щупака, який був активним діячем робочої групи щодо розробки концепції майбутнього музею. А другий момент, ну це вулична експозиція вулицями Донбасу, яку ви могли бачити. А другий момент дуже важливо, що художнє рішення, візуалізаційне рішення цього музею виконала ось ця людина, яка, на жаль, в серпні минулого року пішла з життя. Це художник музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні Віктор Гукайло. І таким чином та людина, яка працювала і створювала образ музею, в якому я зараз працюю, вона реалізувала ще один із проєктів. Музей продовжував розвиватися, і цей музей, який постійну експозицію, ми можемо говорити, відкриває у 2017 році внутрішню експозицію. Вже згадувався винятковий за своїм емоційним наповненням фільм режисерства Євгена Тітаренка, який там показувався. Це музей, який став частиною низки заходів цільової програми, яка реалізовувалася в Дніпропетровському регіоні. Нагадаю, що з ініціативи Дніпропетровської обласної державної адміністрації тут діяла окрема програма, яку ми можемо назвати «Шляхами героїв». Вона передбачала низку комеморативних практик, спрямованих на школярів, старшокласників, з відвідуванням певних пам'ятних місць і як фінальна точка – це відвідування цього музею. Музей розглядав різноманітні аспекти війни. При цьому, якщо говорити про головний його емоційний наголос чи про, я перепрошую, скажу тавтологічно, про головних героїв його експозиції, такими героями були уродженці Придніпров'я, які в 2014 році стали на шлях захисту України.
Це головний аспект і головний емоційний наголос, який був присутній в цьому музеї. Можливо, риторичне запитання, тому що <clears throat> я зі своїми колегами-музейниками, ну, ми дотепер обговорюємо це питання. Цього року музей змінив свою назву. Він перетворився на музей сучасної російсько-української війни. Чи добре це, чи погано, тут поле для дискусії, але як на мене, це моя персональна думка, власне, ту роботу, яку музей здійснював, аналізуючи події 14, 15 і далі років, це та робота, яка через події від 24 лютого 2022 року, вона викликає ще більше зацікавлення. Ті емоції, які ми переживаємо від лютого 2022 року, життєві події, певною мірою затіняють або віддаляють від нас не менш драматичні події, які Україна і її люди переживали, починаючи від зими 2013-2014 років. Просто зараз випробування, які ми проходимо, вони, ну, ніби якби нівелюють. І зміна перетворення музею, перейменування музею на музей сучасної російсько-української війни, з одного боку, ніби як масштабує, дозволяє нам говорити про більш широкий контекст подій. З іншого боку, мені здається, втрачається унікальність того, що робив цей музей до цього моменту. Він показував історію міста і регіону в цій війні і показував зародження цієї війни і реакцію. Одночасно з цим <clears throat> пані Урсула згадала, і я дуже тішуся тому, що є згадка про це, що в 2021 році відкривається постійна експозиція нового музею, музею нашого міста, це музей історії Дніпра. Музей, який є наративним, музей, який є інноваційним, подібно до музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, він широко застосовує інтерактивні технології, він застосовує блоковий принцип організації, тобто нелінійний. Але одночасно з цим це музей, в якому, як не парадоксально, на відміну від обласного музею чи інших музеїв, фактично не була представлена тема Другої світової війни. Вона там з'являється раз по раз і з'являється лише в контексті, наприклад, розвитку архітектури, де Друга світова війна просто, ну, виступає якимось періодом, таким же, як, наприклад, пізньоімперський період Російської імперії розвитку міста або радянський період розвитку радянського Дніпропетровська.
Проте лютий 2022 року змінює певні речі, і музей набуває в тому числі вуличної експозиції. І я вам просто лише один із символів цієї вуличної експозиції покажу. Це інсталяція «Хрест Збройних сил України», складений з протитанкових їжаків. Також поруч з будівлею музею ви зможете побачити, перепрошую, ні, не, ну, вірте мені на слово, зможете побачити рештки техніки, ворожої техніки, яка була знищена підрозділами бригад територіальної оборони, які були сформовані на теренах нашої області. Але основний посил, який дає ця зовнішня експозиція або вулична експозиція, це підкреслення здобутків незламності українців в боротьбі за власну незалежність. Одночасно, як і музей АТО, він має невід'ємну частину, це частина присвячена містянам, які, служачи в різних підрозділах Сил оборони, віддали своє життя під час захисту батьківщини. Це два основних елементи, які присутні в музеї. В серпні 2023 року мої колеги, і я в першу чергу буду казати про них, так як в участі в створенні нової експозиції я брав лише там дуже дріб'язкових елементах наприкінці, відкривають постійну експозицію «Війна за незалежність. Хроніка незламності». Це постійна експозиція, відкрита співробітниками Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Нарація цієї експозиції починається від 2014 року і постійно вона змінюється дотепер. І це та експозиція, яка пропонує погляд на війну не лише з позиції героїзму її захисників, хоча там є окрема частина присвячена, власне, і цьому, але вона намагається показати різні аспекти війни, зокрема, дуже болючий досвід, який переживає цивільне населення міст і інших населених пунктів України в різний спосіб. В цій експозиції, яку ви, до речі, я сподіваюся, ну, можливо, хтось був, а можливо, хто захоче, зможе отримати можливість відвідати її завтра, можна побачити, наприклад, такий складний момент, що лишає по собі окупація російськими військами в форматі 3D-окулярів, там різноманітні технології застосовані і так далі. Разом з тим, Я, як і всі ви, переживаємо низку подій від лютого 2022 року. Можливо, і я переконаний, багато з вас має власний досвід переживання цієї війни від 2014 року на особистісному рівні. Але від 2022 року війна, вже невідворотньо постукала до кожного в двері і змусила його апробувати на собі якісь нові ролі. Чи то роль військовослужбовця, чи то роль вимушено переселеної, переміщеної особи, чи то людини, яка переживає раз по раз оголошення повітряної тривоги. І мені здається, що подібні речі, вони будуть вимагати або внутрішньо вимагають від нас певного переосмислення тих уявлень, в тому числі, якщо ми говоримо, наприклад, про дослідження минулого, не пов'язаного з цією війною. Говорячи про сучасні музеї, я спробував для себе сформулювати низку питань, які, мені здається, коли ми говоримо про сучасну війну, ми не аналізуємо чи не показуємо поки що в постійних експозиціях. Можливо, це ще не на часі, це, до речі, теж дискусивне питання, але питання, яке, мені здається, варто обговорити. Про які аспекти в першу чергу? Ми говоримо про захисників, завдяки яким, зокрема, відбувається і сьогоднішній воркшоп. Одночасно з цим ми в музейних експозиціях дуже мало можемо дізнатися про те, чим і як проживає суспільство у цей період війни, яка триває вже 11-й рік. Ми в музейних експозиціях, на прикладі цих експозицій, про які я говорив, дуже мало або фактично мовчимо, або не говоримо про розбіжність у поглядах. Я не виправдовую жодним чином ці погляди, але якщо ми, наприклад, в музеї, говорячи про елемент Другої світової війни, говоримо про колабораціонізм як явище, невід'ємне явище окупації, що супроводжує окупацію, то фактично в тих експозиціях, які були, про які я говорив, ось ця оцінка того, що відбувалося і відбувається на окупованих територіях, ми практично не говоримо. Так само ми дуже побіжно говоримо про стратегії виживання людей на окупованих територіях. Максимально актуальною питанням стає питання війна і зовнішній світ.
Питання війна і міжнародні організації. Наприклад, говорячи про Голокост чи про інші геноциди, ми раз по раз говоримо про аспекти реакції цивілізованого світу на дії тоталітарних режимів або відсутності такої реакції. Це питання залишається актуальним для сучасної війни. Питання, про яке нам доведеться говорити, про реакцію міжнародних організацій, і йдеться не лише про міждержавні організації, а йдеться, наприклад, про Міжнародний Червоний Хрест і його ставлення не лише до полонених, а до населення на окупованих територіях і так далі, і ті реакції, які вони просувають. Це історія примусових мобілізацій на територіях, які були окуповані Російською Федерацією ще до лютого 2022 року. Ми вже і в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького, наприклад, говориться про трагедію чорносвитників, історію 43-44 років. Наразі, можливо, згодом, українським музейникам і українським історикам доведеться говорити про історії тих людей, які були залучені до, ну давайте назвемо їх, підрозділів так званих армій терористичних утворень ДНР чи ЛНР. В який спосіб? Чому ці люди там опинились? І ці питання, вони, я розумію емоційне напруження, яке володіє всіма нами, але ці питання – це теж частина цієї війни. В жодному разі не виправдовуючи вчинки тих людей, але нам доведеться усвідомити і зрозуміти, чому так сталося. Власне, оці слова, цими словами я хотів би просто завершити своє міркування. Це, повторюсь, це радше доповідь міркування про те, як війна на нас впливає, як ми маємо переживати цю війну. Є ще ціла низка питань, які пов'язані з особистим досвідом і досвідом моїх близьких знайомих, які мали досвід військової служби. І я вважаю, що це теж та тема, яка буде змушена бути прочитаною і поданою в музеях. Історія не дуже проста, позаяк ми дуже часто сприймаємо військову службу, ну, принаймні, мені так здається, що сприймається військова служба винятково у рожево-героїчних тонах.
Натомість ми достатньо добре, і ось Денис Шаталов <laughs> може підказати, можемо побачити певні відтінки в спогадах, понятно, зрозуміло, відцензурованих радянських спогадах про своєрідну атмосферу, яка панувала в Червоній армії. Оці незручні аспекти, які присутні в арміях різних країн світу в різні часи, це теж один із аспектів, який повинен бути проговорений, і ми змушені будемо його проговорити. На жаль, цей аспект певною мірою стосується і тієї армії, армії нашої країни, яка дозволяє нам почуватися в безпеці.